Мої вітання, друзі! В ефірі «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ ВЕКТОР», в студії Олена Третяк. А моїм гостем сьогодні є керівник благодійного фонду «Червоне серце» Андрій Крис. Вітаю вас в нашій студії, ви у нас вперше.
Вітаю, Олена, вітаю телеглядачі, вітаю радіослухачі.
І радіослухачів також, ми в прямому ефірі. Та. «Червоне серце» відносно молодий фонд, але вже відомий в нашому місті. Розкажіть, як взагалі виникла ідея, як взагалі ви взялися за волонтерство? Тому що я знаю, що є люди, які думають, ну який там з мене волонтер, чи в мене щось вийде. Як у вас це вийшло, скажіть?
До повномасштабного вторгнення я був підприємцем, досить успішним підприємцем, і коли прийшло повномасштабне вторгнення, було нерозуміння, що робити далі. Так як я займався туристичним бізнесом, такого бізнесу вже не існувало. Вдома ми мали деякі заощадження, і ми з дружиною порадилися, що частину грошей залишаємо собі, частину піде на волонтерство. Сам я родом з Єзуполя, звернувся в Єзупільський волонтерський штаб і запитався, що їм потрібно. Запити були на спальні мішки, тактичні рукавиці, тактичні окуляри. В Україні цього всього не було. Мені прийшлося подзвонити до своїх друзів, знайомих клієнтів за кордон, і ми все це дістали з Англії, з Італії, з Франції. Це був початок мій такий сольний в волонтерстві. Продовжував я впродовж кількох місяців, і мій напарник, з яким ми займалися туризмом, пішов добровольцем служити. І той період у 22-му році, коли були блекаути, йому була потрібна зарядна станція. Всі ми пам'ятаємо, які ціни були на генератори і на зарядні станції. Ціна питання 50 тисяч гривень. В приміщенні, де знаходиться мій офіс, є ще багато підприємств. До мене зайшла моя подруга, колега Руслана Гават, яка займається страхуванням, ми дружимо роками. І я сказав, що от Сергію нашому потрібна така зарядна станція. І ми за це взялися двоє. Я написав пост в соцмережах, а Руслана відправляла своїм клієнтам і друзям особисті повідомлення. І до вечора ми зібрали 95 тисяч з 50 потрібних. Так в нас сформувалася перша наша команда, такий кістяк. Це ми з туристичного агентства, працівники з страхової агенції і моя дружина з агенції дизайну. Це наш перший такий кістяк. Ну, далі ми продовжували працювати, волонтерити, в основному допомагали нашим друзям, нашим знайомим. І ми собі взяли за таку схему для роботи. Приймаємо від хлопців і дівчат запити, залучаємо кошти, виконуємо цей запит, сідаємо в машину, їдемо до них і передаємо. І так, так, особисто передаємо в руки.
Самі передаєте,
І так ми почали їздити на Донбас, на Харківщину і на Запоріжжя. Поїздки в нас відбуваються один раз у місяць.
І це прям на регулярній основі, так, проводиться?
На регулярній основі. Кожен місяць, 4 тижні проходить від поїздки, наступних 4 тижні, ну, на наступний місяць їдемо і так завжди.
Угу.
Тобто ще не було пропущених поїздок. Волонтерили ми так до 23-го року, поки в нас з Русланою не почалися питання з банком. Банк почав ставити, що за кошти приходять.
Ага.
І тоді ми вирішили, що потрібно легалізуватися і створити благодійний фонд. Я завжди люблю жартувати, що хтось створює фонд для того, аби допомагати, аби допомагали для того, аби створити благодійний фонд.
<laughs> З іншого боку підійшли.
Так, наш благодійний фонд був створений 9 серпня 2023 року. Це був наш початок, створювало його 4 співзасновники. До цього часу наш кістяк, про який я говорив раніше, вже обріс м'язами. У нас було на початку десь коло 90 волонтерів, які хотіли щось робити, допомагати.
У.
І зараз значно менше, зараз лишилися самі витривалі, і в серпні ми почали свій шлях. Тоді ми отримали запит від наших військових. Це був квадрокоптер Mavic 3T за 250-260 тисяч і прилад нічного бачення за 180 тисяч. Де ми будемо брати ці гроші і що ми не розуміли.
Ну, це такий виклик був, правда? Угу.
Але була віра, хотіли продовжувати і фонд створили. Це було перед Днем Незалежності, і в мене виникла така ідея запустити благодійний челендж. В чому суть? 2023, якщо не помиляюся, 31 рік чи 32 роки незалежності. Ну, суть в чому?
Угу.
Я знімав відео, де на створену благодійну банку закидав, там, допустимо, 32 гривні і передавав цей виклик іншим волонтерам, іншим друзям. І таким чином нам вдалося зібрати з цього челенджу 100 тисяч.
Угу. По 32 гривні.
Ну, не всі кидали по 32, хтось кидав 332, але більшість кидали по 32.
Ага. А, ясно, ясно.
Тобто це розлетілося вірусно, і так ми почали наш перший проект.
Це ж велика кількість людей, якщо порахувати, помножити, якщо там приблизно по 32, це дуже велика кількість людей.
Це справді велика кількість людей, ми були задоволені.
Угу.
Скажімо так, ці запити з квадрокоптером і запити з приладом нічного бачення ми виконали.
Угу. А от ви кажете, відсіялися люди, це багато з нас не готові на цей забіг на довгу дистанцію, думали, що це якось буде швидко, так?
Напевно, в кожного була різна мета прийти в благодійний фонд. Хтось, можливо, думав, що це їм поможе уникнути мобілізації, хтось просто втомився, хтось виїхав, комусь не підійшла наша філософія, по-різному буває.
Угу. А яка ваша філософія?
Ну, хтось не підтримував там, скажімо, підтримку тих чи інших військових і
Угу.
Ну, виходить так, що запитів ми збираємо більше, ніж коштів, тому мусимо кожен запит ставити в чергу, і через це в нас був момент.
Ага. Може, хтось хотів допомогти одному, а хтось хотів допомогти іншому, зрозуміло. Ви нещодавно провели цього року такий дуже яскравий етнофестиваль, потужний, на свято Івана Купала в Єзуполі. Розкажіть, будь ласка, і там також зібралася велика сума коштів для Збройних сил України.
Та, в Єзуполі. Та, ми справді трошки змінили формат допомоги. Спочатку ми організовували збір суто через соцмережі, писали пост, закидали, яка є потреба, і в 2022 році, в 2023 році це працювало. Але війна тривала, люди втомлювалися, донати, звичайно, падали.
Угу.
Ми вступили в колаборацію з громадською організацією «Моє майбутнє». Це громадська організація з Єзуполя, яку я в свій час також створював ще в 2010 році. Зараз там інші керівники, інші це молоді, ініціативні, активні люди, і ми з ними якби зробили колаборацію таку благодійну. Вони займаються тим, що проводять різні концертні і фестивальні заходи в Єзуполі. Перше це було, коли вони проводили в Єзуполі Андріївські вечорниці. У мене є трохи досвід в аматорському театрі. Мене запросили зіграти роль газди на сцені. І там ми зібрали досить хорошу суму для ЗСУ. Пізніше ми почали організовувати ярмарки. Це були ярмарки і в Єзуполі, і на Духовій Криниці, і село Ямниця, і Івано-Франківськ Шевченко. На ярмарках ми продавали все рукоділля і приготовані смаколики нашими волонтерами. Тобто щось там іншого купленого не було, все.
Угу. А скільки людей було, може, ви знаєте цифру, от, власне, на тих купальських вечорницях, на цьому етнофестивалі?
Купальські вечорниці – це наша гордість. Перші ми провели в минулому році.
Ага, то це не перший раз у вас там.
Та, це вже було друге. Перші ми провели в минулому році. Ми були дуже задоволені тим, що до нас приїхали люди з Івано-Франківська, з сусідніх сіл, міст. Були задоволені, що до нас приїхав Мишко Адамчук, це фронтмен гурту «Коралі».
Так, так, це наш частий гість на вежі, так.
Та ми були цим дуже задоволені. Все пройшло дуже гарно, дуже красиво. Як це відбувається, я зараз розкажу. І того року ми зібрали 54 тисячі, якщо я не помиляюся. І ми були дуже задоволені цією сумою. Цього року прийшлося робити другий раз фестиваль. Що таке етнофестиваль «Купальські вечорниці»? Це фестиваль в стилі Open Space. Він відбувається на відкритому повітрі біля річки Бистриця. Ми готуємо спеціально майданчик, ставимо різні декорації, різні фотозони, залучено дуже багато людей.
Угу.
На цьому етнофестивалі в нас були ярмарка зі смаколиками, ярмарка з сувенірною лавкою, майстер-класи по ляльці-мотанці, по вибойці, плетіння вінків, майданчик для дітей, Театралізоване дійство, музики, танці. Завершується це все пусканням віночків на воду у річці Бистриці, спалювання опудала морени, розпалювання багаття, спалювання опудала морени і стрибки через...
Це все як книжка пише. Ви ще зберігаєте такі традиції, окрім того, благодійної мети.
Так, тут хотілося іменно показати людям, я був сценаристом цього етнофестивалю і ведучим, і хотілося показати людям, як наші предки, які ще не знали, що таке християнство, шанували землю, поклонялися землі, сонцю, воді, природі, які в них були звичаї і традиції, і як Володимир Великий розумно поступив і об'єднав християнство з язичницькими обрядами, щоб не було суперечень, скажімо так. Про це все розказувалося в театралізованому дійстві. Було містично, було дуже гарно.
Ну, було і дуже яскраво.
Ми дуже
Я бачила фотографії дівчат в костюмах. Це не просто сорочка, це просто строй такий український, національний. Дуже було гарно у вас.
Тепер трошки все як пішло. Ми розраховували на 500 людей. Цього року ми зробили, організатори «Моє майбутнє» зробили це вхід за донат, і ми чіпали людям браслетики на руку. У нас було 500 браслетів. За 30 хвилин цих 500 браслетів закінчилося, а люди йдуть і йдуть. Ми не очікували, що до нас прийде 1000 людей, відвідувачів. Єзупіль ще такого не бачив, 1,5 кілометра припаркованих автомобілів по дві сторони.
Це гарно.
Ми змінювали сценарій <laughs> на ходу. Смаколики почали о 8 годині закінчуватися, хоча наш фестиваль до 10-ї, але волонтери швидко зорганізувалися, поїхали, докупили і так би. Ну і етнофестиваль – це була основна мета благодійна. Збирали ми на автомобіль для розвідки, для військовослужбовця з нашого селища Єзупіль. Ну і якщо я казав, що попередній фестиваль 54 тисячі, то тут ми зібрали 251 тисячу, це грязними, що мається на увазі грязними. На організацію ми беремо гроші з членських внесків, організовуємо потім їх назад.
Угу. Угу.
І для благодійної мети в нас залишилося 201 тисяча.
Супер. Якщо ви вже почали говорити про гроші, то я вам задам питання фінансове, тому що багато, ну, не є багато хто, але просто подеколи така думка побутує, що от благодійний фонд це обов'язково на що заробляють на цьому люди. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ваша діяльність будь-якого фонду благодійного – це діяльність прозора фінансова, тому що є звітність. Яка частина взагалі йде на благодійні цілі, і яка частина залишається для потреб організації, бо ж є якісь потреби, це і люди, їм треба також щось заплатити, вони ж ну, мають жити якось за це.
Ми це питання вирішили. В нас в благодійному фонді дуже багато підприємців, і ми ввели систему членських внесків. Тому всі донати, всі кошти, які нам дають донатори, спонсори, вся допомога йде виключно 100% на благодійність. А за членські внески ми організовуємо життєдіяльність фонду. Зарплату в нас ніхто не отримує, тобто всі працюють ідейно.
Угу.
З членських внесків ми заправляємо автомобілі, ми організовуємо поїздку на схід, готель по дорозі, ну, канцтовари і от такі організація ярмарків, фестивалів, тобто це все відбувається з членських внесків, а всі задоначені гроші 100% йдуть на благодійність.
Угу. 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 Ви абсолютний взірець справжнього благодійного фонду, де дійсно він займається благодійністю. Це дуже приємно чути, і добре, що ви є такий. І ви кажете, що ви їздите раз на місяць на схід, і ви прям тримаєте, мабуть, руку на пульсі. Ви знаєте, що відбувається з хлопцями, знаєте їхні потреби. Як потреби змінилися? Чи це ті самі потреби в техніці, чи щось це інакше? Розкажіть про це.
Потреби змінилися, ми навіть жартуємо так в фонді, що ми почали збирати запити, а потрібно не збирати запити, а збирати гроші, а запити виконувати. Тобто запитів прилітає від хлопців дуже багато. Якщо ми починали, в нас під опікою було 300 військовослужбовців, ми їх називаємо наші підопічні. Зараз у нас під опікою більше тисячі військових.
Що це за люди? Ви їх знаєте? Це ваші знайомі? Чи є... Звідки вони з'являються?
Частину людей ми знаємо, це наші друзі, знайомі, родичі. Частину людей ми вже знаємо, бо ми з ними познайомилися. І навіть є військовослужбовці, які до нас телефонують і кажуть, нам вас порекомендували такі-то, такі, у нас є от така потреба. Кожну потребу, кожен запит ми приймаємо, на зборах засновників розглядаємо, чи ми можемо цей запит виконати, чи не можемо. Якщо можемо, то за скільки часу, бо є такі запити, що виконуються і за 3-4 місяці. Неможливо все виконати за 4 тижні до наступної поїздки.
Угу.
Далі ми обговорюємо це з військовим, чи їх влаштовує чекати. Кого влаштовує, то ми цей запит ставимо в чергу, кого не влаштовує, вони шукають інші фонди, трошки більші, можливо, які можуть цей запит закрити швидше.
Угу.
Кожен запит ми виконуємо. Запити в нас були найрізноманітніші. Якщо не помиляюся, 40 автомобілів вже було пригнано із-за кордону для наших військовослужбовців і передано по акту прийому передачі. Це квадрокоптери, це FPV-дрони, це генератори, зарядні станції. Був запит пральна машина, холодильник, цвяхи, різні інструменти, продукти харчування. Тобто запити найрізноманітніші. Як ми жартуємо, що ми можемо купити від голки і до супутника. <laughs>
Ви бачите, який ви вже маєте досвід. Я би так хотіла, щоб він десь згодився потім в мирних цілях, але так воно, певно, і буде. А скажіть, будь ласка, як долучається, якщо долучається до вас влада, якось вона вас бачить, якось вона вас відзначає чи допомагає, як є якась співпраця з владою, скажіть?
Ну, співпраця з владою є, допомагає влада селища Єзупіль, допомагає влада Івано-Франківська. В чому допомагає? Ну, наприклад, ми брали участь в конкурсах грантів, ми виграли грант на 500 000 гривень. Але, скажу по правді, ми до влади практично не звертаємося. Дуже багато бюрократії, дуже багато вимог, якими немає часу займатися.
Угу.
У нас є спонсори, у нас є донатори.
Угу.
Донатор – це той, хто донатить, сьогодні задонатив, завтра не задонатив.
Угу.
Спонсори на постійній основі. Нам почав допомагати бізнес Івано-Франківська. Нас дуже сильно підтримує Єзупільська громада. Нас підтримують підприємці Єзупільської територіальної громади пальним, грошима, іншими потребами. До прикладу, зараз будь-який концерт, який проводиться в селищі Єзупіль, який проводить не громадська організація «Моє майбутнє», а хтось інший, там Народний дім, школа мистецтв, всі концерти благодійні, і після кожного концерту вони телефонують мені і кажуть, що вони хочуть передати кошти в наш фонд.
Угу. Ви знаєте, яка довіра важлива, так? Тобто ви відчули, що ви людина, якій довіряють. Це дуже дорого коштує. Напевно, що це найдорожче, і це не можна купити за гроші. Це тільки треба заробити, власне, такою роботою.
На останньому їхньому заході, де мені дали слово, я казав, що ми маленький локальний фонд з маленького міста, ну, порівняно там з Києвом чи порівняно зі Львовом, які за 1,5 року здивували самі себе.
Угу.
В нас, дякувати Господу Богу і дякувати підтримці українців, ще не було зборів, які би ми не закрили. Були збори, які закриваються тяжко, були збори, які закриваються довго, але не було зборів, які би ми не змогли.
Не змогли, та, виконати.
Нас дуже підтримує поет Богдан Томенчук.
Це наш колишній директор вежі.
Так. В нього була презентація книги, і з продажу цієї книги він тричі нам передавав, тричі, якщо не помиляюся, можливо, і 4 рази, по 100 тисяч гривень.
Угу. Скажіть, а були моменти, коли опускалися руки, коли щось йшло не так, і що вас мотивувало в такий час, коли, ну, не знаю, може, у вас не було такого часу?
На сьогоднішній час кожного вечора опускаються руки, а кожного ранку ми їх піднімаємо. Ну, насправді стало дуже важко, ситуація нелегка, багато наших знайомих забрала війна. В нас в фонді також була трагедія, де загинув наш волонтер.
Стомилися всі. Стомилися також ми. Що нас надихає? Те, що там їм на передовій набагато гірше, але вони стоять, не опускають рук, тому ми не маємо права тут опускати руки.
Це правда, але знов-таки, повертаючись до ваших поїздок, ви бачите людей, ви спілкуєтеся з ними. Розкажіть трошки про їх настрої сьогодні.
Про настрої. Ну, настрої в кожної людини свої, але порівняно настрої, які були на початку повномасштабного вторгнення і зараз, то настрої в людей погіршилися, є зневіра, є якесь розчарування.
Погіршилися. Угу.
Хоча багато хто вірить, багато хто хоче допомагати, багато хто і допомагає, але настрій змінився людей.
Ви, мабуть, спілкуєтесь також із воїнами, які повернулися вже з війни. Чи ви це не ваша парафія?
Ну, спілкуватися ми спілкуємося, але якихось реабілітаційних програм чи ж в нас такого там немає.
Та... Угу. Угу. Ви не залучаєтеся до реабілітаційних заходів, так?
По-перше, кожен благодійний фонд може працювати згідно свого статуту. Тобто є благодійні фонди, які можуть працювати з військовими, але не можуть працювати з цивільним населенням, є, які навпаки можуть працювати з цивільним.
Угу. Угу.
В нас ми собі обрали от таку діяльність допомагати фронту, закривати потреби, які потрібні там.
Угу. Угу.
«Червоне серце» був створений фонд для того, щоб звичайний військовослужбовець з села, який не зможе звернутися в благодійний фонд «Повернись живим» чи «Повернись Притула», ну, чи до Сергія Притули, чому не зможе?
Угу.
Йому просто буде ніяково до них звернутися.
Угу.
От Червоний фонд, благодійний фонд «Червоне серце» був створений саме для того, щоб простий військовослужбовець міг звернутися і попросити електроінструменти або щось таке.
Угу. Ну, я припускаю, що багато виходців, власне, з Єзуполя, так, служать у війську, і вони можуть до вас як до як до земляка звернутися і сказати, ви їх, мабуть, багатьох і знаєте, та?
Так, звичайно, Єзупіль, Побережжя, Ямниця, Ганусівка, Сілець, Угринів, Дубівці, всюди, де є наші волонтери, військові звертаються.
І ви...
І ми самі інколи питаємо у військових, що потрібно, яка потреба.
Угу. Якось вплинула ваша робота волонтерська на вашу основну, ну, до війни заняття, туристична агенція?
Чи якось вплинуло? Ну, туристична агенція, скажімо так, 22, 23, 24 рік, як такого туристичного бізнесу не було. О, звичайно, були у мене клієнти, з яким я допомагав з авіаквитками, яким я допомагав з якимись автобусними квитками, але туризму як такого не було.
Угу.
Туризм відновився в 2025 році.
Чи якось вплинула волонтерська?
Ну, я про довіру, можливо, більшість людей вам.
Ну, та імідж піднявся, і військові в нас зараз подорожують, і родини їхні подорожують.
Угу.
А з туристичної, ну, є така зараз поговірка, що подорожі не на часі. Але якщо б люди не подорожували, я б не міг вносити членські внески, я б не міг донатити.
Угу.
І тому хто може, той подорожує, хто не може, той не подорожує. А благодійний фонд насправді не то, що вплинув якось, це став стиль життя.
Угу. А знову про спілкування з військовими, з тими, що зараз на нулі, що зараз відстоюють, і зараз кому найважче, безперечно. Як вони ставляться до того, що хтось подорожує, що хтось радіє? Радіти на часі чи не на часі? Чи ми всі повинні поставити життя на паузу і чекати, поки ми переможемо?
Ну, поставити життя на паузу – це точно не варіант. Життя продовжується, і кожна радість, ну, по-перше, приносить самій людині задоволення, бо люди в стресі. Кожна радість піднімає економіку. Ну, звичайно, є якась певна міра, але кожна радість піднімає економіку.
Угу.
А якщо той підприємець чи той власник бізнесу свідомий, то він ці гроші конвертує в донати.
Угу. А скажіть, чим ще ми можемо потішити військових? Чому вони радіють, окрім своїх запитів, та, можливо, це листи якісь, чи, можливо, це якісь дрібниці. Ну, я про тих людей, які, можливо, не можуть там дуже долучатися фінансово, але можуть щось для них зробити для того, щоб викликати цю посмішку, там, цей теплий спогад. Що це може бути?
Ну, найкращі посмішки викликають дитячі малюнки, але хочу сказати, військовослужбовцям, як ми замітили, не так важливо, що ми їм привезли, як важливо, що до них за 1200 кілометрів приїхали. Вони дуже тішаться, коли до них приїжджають. І ми говоримо, що ми веземо туди не запити, які військові нам залишили, а ми веземо їм частинку тепла, яку передали люди в тилу.
Так.
Ми їм її привозимо туди. Військові хочуть спілкування не з побратимами, з побратимами вони і так кожен день спілкуються, а спілкування з людьми, які приїхали до них з тилу.
Угу. Угу.
Хочуть підтримки, хочуть поговорити.
Хочу чути.
Та дитячі малюнки завжди піднімають настрій, будь-які рукоділля від дітей завжди піднімають настрій, листівки, ну, не знаю, не практикували, хоча в нас На Купайлівських вечорницях була громадська організація, яка проводила проект «Напиши листівку військовим».
Угу. Угу.
Люди писали на наперед підготовлених листівках якісь теплі слова, і теж досить гарно впливало на нас.
Угу. У нас закінчується ефірний час, Андрій. Я хочу запитати таке, можливо, підсумкове питання. Ви вже стільки років займаєтесь волонтерством. Мабуть, ваше життя взагалі змінилося. Змінилася філософія життя. І чи впливає більше все ж таки волонтерство на самого волонтера, чи на його свідомість, чи впливає це на організацію, чи впливає це на громаду? Як взагалі ви відчули? Ну, ви ж спілкуєтеся з дружиною, яка постійно теж їздить туди на нуль. Що у вас взагалі в житті змінилося? Як ви почали по-іншому, можливо, дивитися на світ?
Що змінилося? Ну, скажімо так, волонтерство забирає багато сил і забирає багато часу. Але волонтерство приносить задоволення в першу чергу. Чи щось змінилося, це судити людям.
Угу.
Ми задоволені тим, що є довіра, що є підтримка. І що...
Можна я за вас скажу? Я просто дивлюся на вас, на ваші очі і бачу, що ви людина, яка відбулася вже в цьому житті. Що би завтра не сталося, ви вже точно відбулися, тому що ви знаєте, що в цей складний час ви маєте займатися, власне. Якщо не йти на війну воювати самому зброю, то значить допомагати максимально, чим можна тим, хто воює. Я вам дякую за це дуже. І бажаю успіху вашому фонду і процвітання, і щоб всі були живі, і ті, хто їде, щоб поверталися живими.
Дякую вам. Дякую, дякую.
Так,
Обов'язково переможемо, все буде Україна.
звісно. А я нагадаю всім, що це був «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ ВЕКТОР». В студії працювала Олена Третяк, а моїм гостем був керівник фонду, благодійного фонду «Червоне серце» Андрій Крис. До побачення. На все добре, нехай щастить.